Колеги, всім бонджорно, з вами Аня, а це канал GamedevFromGirl. І сьогодні в нас буде дуже цікаве відео про те, навіщо нам треба робити Polypaint, чому це важливо і чому я дуже рекомендую це робити. А якщо ви хочете навчитися грамотно робити Polypaint у ZBrush, то в мене на Патреоні вже лежить туторіал, як же саме зробити Polypaint у ZBrush. Тому підписуйтесь також на мій Патреон. А також не забудьте підписатись на цей канал, поставити колокольчик цьому відео і написати коментар. Ну а ми з вами будемо починати.
Всіх вітаю! Пропоную сьогодні поговорити про Polypaint. Зрозуміти, що це взагалі таке, навіщо він потрібен та як його зробити. Є справжні майстри поліпейнту, дивлячись на роботи яких задумуєшся, чи то текстура, чи то справді polypaint. Давайте разом розбиратись. Що ж таке polypaint? Polypaint – це не текстура. Щоб зробити текстуру, нам потрібно мати ю ві. Текстура зберігається як два де-картинка, яку ми потім назначаємо на персонажа. Якість текстури залежить від резолюшена, розрішення картинки. Вибачаюсь, як буде resolution рідною мовою, я згадати не змогла. Тому розрішення картинки. А Polypaint – це колір кожного окремого полігона на вашому персонажі. Тому логічно, що якість деталізації поліпейнту залежить від кількості полігонів на моделі. Чим вона більш хайпольна, тим більше деталізації ви зможете зробити. Для поліпейнту не потрібні ювішки. Бо ще раз, ми розмальовуємо не два де-текстуру, а самі полігони на моделі. Лоупольну модель нормально заполіпейнтити ми не зможемо, бо банально не вистачить полігонів. Тому polypaint робиться лише хайпольками. Навіщо ж витрачати час на polypaint, якщо це не текстура для лоупольної моделі? Є три основні аргументи. З кожним із них будемо розбиратися окремо. Перше, це для того, щоб було легше перевіряти себе, попали ви у пропорції чи ні. Друге, це для того, щоб відрендерити вашу хайпольну модель з кольором і закинути на ArtStation і не робити повний пайплайн. Та третє, це буває рідко, але буває, polypaint запікають на текстуру та використовують як базу для подальшого текстурування. Розглянемо перший варіант, коли ми робимо polypaint, щоб перевірити себе, чи попали ви у концепт чи ні. На цьому прикладі у нас є концепт, хайпольна модель з поліпейнтом та хайпольна модель просто в сірому стандартному матеріалі. А тепер дайте відповідь, наскільки легше перевіряти пропорції, коли ви зробили polypaint, ніж без нього. Звісно, що легше з поліпейнтом. З власного досвіду можу вас запевнити, що робити polypaint для хайпольки може врятувати вашу модель, коли на етапі текстур ви починаєте розфарбовувати модель та помічаєте, що повністю провалились по пропорціям. Поправити модель на етапі текстур – це та ще біль.
Краще помітити невідповідності з концептом на етапі high-poly, ніж на текстурах. Бо може таке бути, що вам навіть закінчувати проект не захочеться, коли ви побачили на етапі текстур, що ви не попали у пропорції. Зроблений Polypaint мільйон разів врятовував мене. Кожного разу після поліпейнту я знаходжу, що треба виправити в пропорціях. Отже, не нехтуйте поліпейнтом, це може зберегти ваш час, гроші та нервові клітини. Друге, для чого може знадобитись Polypaint, це для того, щоб швидко поповнити портфоліо новими персонажами. Бо на відміну від повного пайплайну, де вам треба зробити скульптинг, ретопологію, ю ві, текстури та рендер, то тут ви можете зробити лише хайпольку, polypaint та рендер. Це вкорочує час створення персонажа десь рази в два точно. Звісно, що не треба будувати своє портфоліо лише на хайпольках з поліпейнтом, бо тоді вам роботу буде досить важко знайти, бо всі хочуть бачити спеціалістів, які вміють робити повний пайплайн. Але якщо у вас в портфоліо чотири лоупольних персонажа, то тоді можете сміливо додавати ще два-три хайпольних з поліпейнтом. Також такий варіант підійде, якщо ви ту хайпольку мучаєте вже півроку і у вас вже ні сил, ні бажання її закінчувати. То щоб все ж таки закінчити проект, просто заполіпейнтите модель та зробіть рендер. Це займе декілька днів максимум, а в вашому портфоліо з'явиться новий персонаж. Як більшість, напевно, помітила зі скріншота, моє портфоліо складається в основному саме з хайпольок. Лоу-польки з повним пайплайном також є, але їх значно менше. Річ у тому, що я довго працювала у компанії, де робила лише хайпольки, тому в мене хайпольок набагато більше. Проте це не заважає рекрутерам постійно хантити мене на позицію три де-художника по персонажам на повний пайплайн. Відкрию секрет: рекрутери – це не три дешники. Зазвичай вони не можуть відрізнити лоупольного персонажа з текстурами від хайпольного з поліпейнтом. Дуже часто вони навіть два де від три де відрізнити не можуть, но то вже інша тема. Наша основна задача в портфоліо – це сподобатись рекрутеру, щоб серед великої кількості інших кандидатів на співбесіду вони позвали саме вас. Тому іноді можна не доводити роботи до фінальних текстур, а завантажувати на ArtStation рендер з хайпольки. І третє, коли використовуєте Polypaint, це як база для текстур. Polypaint, так само як і карту нормалей, Ambient Occlusion, Cavity та інші, можна спекти та вже допрацювати у Substance три де Coat в залежності від того, де ви робите ті текстури. На прикладах з цього слайду ви бачите рендери з Арнольду, зроблені Джей Хілом. І тут текстуру шкіри він робив саме поліпейнтом у ZBrush. Він зробив ю вішки своїй хайпольній моделі на нижньому сабдіві, а на самому високому сабдіві він зробив polypaint та експортував із ZBrush Polypaint як текстуру.
Такий спосіб використовується дуже рідко, але він має право на існування. Я один раз спробувала запекти Polypaint, закинула в Substance, в Base Color і намагалась допрацювати його. Але в результаті воно мені взагалі ніяк не допомогло. Можливо, треба ще раз спробувати більш свідомо, а може і ні, життя покаже. Але такий спосіб існує. Просто знайте, що так також можна. А тепер трохи детальніше про Polypaint. Polypaint – це не просто залити subtool кольором та з легким серцем піти рендерити персонажа. Polypaint – це трошки більш комплексно. Я його називаю handpaint на мінімалках. Дуже на мінімалках. Так сильно все пропрацьовувати, як при handpaint, це не обов'язково. А що ж тоді обов'язково? Після того, як ви залили вашого персонажа кольорами з концепту, треба обов'язково зробити розтяжку з градієнтом. Навіть якщо ви просто додасте градієнти і все, ваш персонаж буде вже виглядати набагато краще. Також, якщо розфарбовуєте обличчя, будьте готові до того, що доведеться переглянути туторіали з мейкапу. А очі – це найбільша зона уваги в персонажа, тож над ними також доведеться гарненько попрацювати. Де-не-де може знадобитись підмалювати тіні чи Ambient Occlusion, наприклад, біля лінії росту волосся та там, де волосся падає на обличчя. Це додасть об'єму. І останнє, це справді не важко і недовго. Набагато легше, ніж робити повноцінний handpaint чи P B R текстури. Ще трохи про градієнт. До вашої уваги пропоную два рендери HighPoly з Polypaint, на яких стрілочками показую, де я зробила градієнт. На всіх великих об'єктах маємо градієнт. Без нього робота буде виглядати плоскою, непрофесіональною та недоробленою. Дуже рекомендую не нехтувати градієнтами. Як же обрати колір для градієнта? Є золоте правило, яке я ілюструю на цьому слайді. Тут лише два кроки. Нехай жовтенький – це наш основний базовий колір. Якщо мені потрібно дібрати до нього градієнт, то, по-перше, по hue, рідною мовою це відтінок, я переміщаюсь до одного з двох сусідніх відтінків. В даному випадку це або відтінок ближче до червоного, або до зеленого. А далі другий крок – це якщо мені треба більш темний колір, то я опускаюсь трохи нижче по насиченості та яскравості. А якщо мені потрібен колір світліший від базового, то по насиченості і яскравості я буду рухатись уверх до більш світлих відтінків. І все. Спробуйте обов'язково на своїх персонажах. І останнє – це як зробити polypaint для обличчя. Дуже рекомендую дивитись туторіали по макіяжу, навіть по гриму. Можна знайти в Ютубі, Тіктоці та в Рілсах в Інстаграмі. Особливо корисно будуть ті, де косплейщики показують, як роблять макіяж для своїх образів.
А також різні азіатські туторіали. Ви сто відсотків натикались на туторіали, де якась не дуже гарна азіатка або азіат, я перепрошую, робить макіяж. Вони там спершу замальовують повністю лице тональним кремом, що воно просто стає все одного кольору, а далі показують, як вона його розфарбовує. Це прям дуже-дуже допоможе, коли будете робити polypaint своїм персонажам. Там прям видно, як вони на тому однорідному шарі тональної основи малюють темні зони, світлі зони, щось підкреслюють та інше. На мою думку, це просто знахідка для нас три дешників. Ну і звісно, я рекомендую вам подивитись мій наступний урок в цій лекції, де я буду показувати, як же все-таки зробити polypaint вашому персонажу у ZBrush. З теоретичною частиною це все. Я вас чекаю в наступному уроці. Переходимо до практичної частини.
На цьому на сьогодні все. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте, що на Патреоні лежить вже туторіал про те, як зробити polypaint у ZBrush. Ну а я бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти і побачимось у наступному відео.